Добрий день, ютуб-канал «Ми Україна». Мене звати Юлія Галушка. Сьогодні День Соборності України. Що це за день такий? Про його важливість будемо говорити з Антоном Дробовичем, це голова Інституту національної пам'яті. Вітаю вас.
Доброго дня.
Антоне, мені здається, є таке відчуття, що День Соборності України дещо, можливо, недооцінений. Не всі розуміють, що це за день. Ну, була якась злука. Потім був в дев'яностому році живий ланцюг на честь цього дня, з У Ен Ер, У Ен Ер. Власне, треба дуже просто, напевно, пояснити, чим важливий цей день, що сталося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Ну, якщо зовсім просто, то уявіть собі ситуацію. Українці в якийсь момент опинилися, власне, опинилися на свободі. Розвалилися імперії після Другої світової війни, в яких жили українці, західні українці, наддніпрянські українці. І, ну, українці зрозуміли, що це найкраща нагода об'єднатися в ту єдину державу, яку співали поети, філософи, митці. І, власне, з, в стані Великої війни, хоча Перша світова закінчилася, але регіональні війни не закінчились, протистояння з Польщею, протистояння з більшовицькою Росією, українці зрозуміли, що пора об'єднати. Нагадаю, що велика частина України була частиною Російської імперії до того, менша частина Західна Україна була під Австро-Угорською імперією, коли, власне, ці імперії ослабли, з'явилася така нагода. І, власне, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, в, в цей день, власне, на Софіївському майдані в Києві був оголошений, власне, цей документ «Універсал Соборності», який проголошував з'єднання України в єдину державу. Це не було, знаєте, один, одноденна подія. Ціла делегація Західноукраїнської Народної Республіки, ціла делегація Української Народної Республіки, вони готували це, був передвступний акт підписаний Фастою, був обмін, власне, юридичними документами, обмін підготовчими групами. От. І важливо тут підкреслити, що, власне, в декілька ітерацій цієї, декілька етапів підготовки цього політичного документу відбулося. От. І навіть змінювався там в один момент гетьман брав участь в переговорах, в інший директорія, але тим не менше, який би склад політичних акторів не був, для всіх єдність і соборність була принциповим, принципово важливою справою. Таким чином був укладений цей договір, було домовлено про об'єднання держави, об'єднання армії і, власне, спільне протистояння. Дуже добре про це сказав Грушевський, що, здається, Грушевський, що нам, нас нарешті має загинути галицький чи полтавський провінціал і народитися українець. Власне, це і сталося. Тобто це такий політичний жест важливий. Потім, звісно, під тиском більшовицької навали, яку підтримували багато українців, на жаль. Україна втратила таку республіку, таку незалежність і на довгий час її не мала, але цей акт соборності, цей політичний акт, це було вперше в історії за тисячолітню мандрівку нашої громади до самої себе. Власне, Україна набула в політичному сенсі свого державних своїх кордонів, своєї єдності проголошеної. От, і це був, ну, дуже важливий символічний жест для того, який передував нашій незалежності.
Ну, ось те, що е, було оголошено у універсалі, віднині воєдино зливаються століттями відірвані одна від одної частини єдиної України. Галичина, Буковина, Закарпаття, Наддніпрянська Україна здійснились віковічні мрії, для яких жили і за які вмирали найкращі сини України. Віднині тільки одна незалежна українська народна держава, віднині український народ, увільнений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднати всі зусилля своїх синів для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу. Ну, щонайменше сім століть країна була розірвана, е, була частинами інших імперій. Під час Першої світової війни е, українці воювали в складі е, протиборствуючих армій, фактично, тобто були по різні боки фронту. І все одно стояли на тому, що треба об'єднуватися. Е, що грало на користь цього? Тому що, ну, це були дуже різні імперії, які жили дуже різними цінностями, але от е, з боку ЗУ Ен Ер, там Петрушевич, у нас У Ен Ер розуміли, що треба бути разом. Чому так?
Я думаю, головне, що грало на користь, що е, є якісь великі, глибокі речі, які століттями е, сягають століть, е, які об'єднують нас. Це і мова, це і культура, а саме головне, якесь таке глибоке прадавнє відчуття, що ми належимо до цієї спільності, яке коріниться ще в ранньо, в яке ще коріниться в середньовічній державі, в Київській державі. І оце от відчуття цієї єдності, яке століттями навпаки не розсипалось, не розпалось, а навпаки загартувалось. У нас навіть сформувався якийсь такий суперзапит на те, щоб об'єднати, бо багато часу не виходило. І козацьку державу намагалися перетягнути, і в реєстри записати польські, російські, і в власне, коли вже Гетьманщина була фактично ліквідована Російською імперією, всі ці етапи, ну, вони загартували наше бажання об'єднатися. Тобто ми не, не мали тої можливості протягом століть. От ви слушно сказали про щонайменше сім століть.
От. І я думаю, от саме головне – це от щось таке невимовне, розлите в культурі, в мові, яке говорить нам про нашу спільність, говорить нам крізь століття, незалежно від того, до якого класу ми належимо, до яких політичних поглядів, але тим не менше ми відчуваємо цю спільність. Це, можна сказати, знаєте, романти-, мовою романтиків, дух народу, да, який, ну, важко дуже його зафіксувати якимись науковими рамками і пристроями, але десь він поміж людей вітає.
Ну, але виходить, що День Соборності, який стався в акт злуки в дев'ятнадцятому році, він фактично розбиває ось цей російський улюблений наратив про те, що там Ленін створив Україну в, такі, в такому виді, як вона є, або Сталін дарував Україні шматки землі, бо фактично це ж то була добра воля. От ми беремо і об'єднуємося, були поділені по Збручу, тепер будемо разом.
Саме так, тобто не було ще е, ні такого культу Леніна, Сталін взагалі був ніким, е, ну, тобто ніким невідомий, якийсь там сто п'ятсотий в, в черзі цих більшовицьких бандитів. Тому, е, а вже Україна на політичному рівні е, проголошувала незалежність і, точніше, проголошувала єдність, да, і незалежність, між іншим, теж четвертим універсалом Центральної Ради, і сповіщала, так, але за рік до цього, і сповіщала світ про те, що ось такі ми є.
Але за рік до цього.
От, і, відповідно, ви бачите, в універсалі написано, що це спок-, ну, тобто прадавнє, тобто споконвічне прагнення. Ну, в чесності заради можна сказати, що це, ну, щонайменше з дев'ятнадцятого століття ця думка в, інтелект-, в колах інтелектуалів була загальною ідеєю про об'єднання в єдину країну всіх українців, які населяють ці наші території. Тому, звісно, російський цей міф, він просто купи не тримається. Насправді це є видумка для недо-, недоосвічених людей.
І погано освічених, але от ми робимо такі інтерв'ю, зокрема, для того, щоб українці розуміли більше про свою історію, тому що, ну, я не так давно вчилася в школі, і в мене була дуже хороша вчителька Лада Олексіївна, привіт, але ну, я так само недооцінюю, недооцінювала День Соборності. Що тоді сталося? Давайте кількома словами про те, що, власне, тоді відбувалося в Києві, бо акт злуки підписали не у Львові, і Коновалець казав, що шлях до вільного Львова лежить через вільний Київ. Що тут було? Був же військовий парад. Хоча в той момент Україна була в оточенні фактично воєн.
Е, ну, був і парад, були і урочисті збори на Софіївській площі, і важливо дуже був трудовий конгрес, який в оперному театрі, е, власне, затвердив на законодавчому рівні цей акт. Тобто це не, знаєте, просто хтось написав, не, не зрозуміло, хто написав п-, п-, папір, а хтось проголосував. Ні, це був політичний акт, який мав свої етапи легітимізації, які, підтримувався народом. Єдине, що треба сказати, була підвищена тривожність. Можна багато в чому порівняти емоційний стан українців тоді з українцями зараз, тому що була війна, на нас йшли російська більшовицька, російські більшовицькі війська, які фактично запрошували в свої, до своїх лав українців, які не розуміють цінності Незалежної Республіки, їх ошукували, і фактично була дуже неспокійна атмосфера. Але для багатьох тоді оця проголошена соборна Україна стала надією на те, що ми зможемо вистояти в цій боротьбі, і бо відчувалася головна думка, що якщо ми разом, то ми сильніші, якщо ми сильніші, нас не здолає ворог. Тоді це не вдалося. Буквально там за декілька років Українська Народна Республіка перестала існувати, і з'явилися ці квазідержавні об'єднання в рамках уже комуністичної радянської держави. От. Але ідея, мрія, легенда про це фактично надихала багато, багато поколінь, і, слава Богу, зараз ми маємо вже і Збройні сили, і нормальну інституційну державу, яка може захищати цю соборність. І ми бачимо, коли ми об'єднані, нас уже так легко не подолати. Ми вже готові за свою свободу воювати значно ефективніше, і я сподіваюся, виграємо.
Але що сталося тоді? Зараз дуже популярна, принаймні у Фейсбуці, теза, що тоді визвольні змагання закінчились поразкою України через розрізненість. Що тоді сталося? Чому, власне, вистояти не допоміг Союз з У Ен Ер, Української Народної Республіки, з Західноукраїнською Народною Республікою? Чому, наприклад, не об'єднали армії, не змогли вистояти від загроз, які сунули, ну, фактично з усіх боків?
Ну, по-перше, тут слід зазначити, що дуже багато було різних причин. Внутрішньополітичних, це по-перше, а по-друге, зовнішньополітичних. Відповідно, і загроз було значно більше. Тоді фактично претендували, хтось претендував на українське зерно ситуативно, хтось претендував на українські території на Заході, хтось претендував на українські території на Сході, і в, в стані війни з усіма, плюс Україну не, ну, не, не визнали на належному рівні і не підтримали світові головні або центральні держави європейські. Там Британія, Франція, Німеччина, ну, тобто ті країни, але в першу чергу Британія, Франція, тобто ті країни, які були, зазнали менших е, втрат і можна, могли вважатися офіційними переможцями в Першій світовій війні. Ми не мали їх належного визнання і підтримки, тому це була одна з головних причин. А внутрішніх сил навіть в умовах суперефективного об'єднання, ну, дуже мало ймовірна така ефективна перемога. Але навіть якщо ну, взяти поправку, ми не мали століттями досвіду з об'єднаної державності. Фактично треба було одночасно і міжнародні відносини налагоджувати, і армію створювати. Це при тому, що перед тим е, багато політичних діятелів взагалі вважали, що нам не треба армія, нам треба бути там федерацією з Росією, тому що вони не могли повірити, що ми отримаємо незалежність.
Це ви про Винниченка?
І, ну, зокрема, відповідно, та і Грушевський теж, знаєте, не, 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 не був великим е, промоутером Збройних сил, створення незалежних Збройних сил. Таким чином, е, формування, е, нам треба було робити все одразу, і політично, і суспільно, і, е, власне, військово, і дипломатично, і це такої кількості викликів не, не могла витримати е, політична система, при тому в умовах війни фактично з більшістю сусідів. Тому, я думаю, це основні, це такий, такий перелік е, причин е, тої поразки. Зараз у нас ситуація чим краще, що у нас є стійка політична структура, у нас є збройні сили, ми визнані всім світом, багато європейських країн, Сполучені Штати нас підтримують військово, наша незалежність визнана міжнародно, закріплена, тобто право на нашому боці, історія на нашому боці, час, тому значно краща е, ситуація. Але просто українці, які застали цю війну, насправді можуть дуже добре відчути тривожність і доленосність моменту, яку відчували тоді українці сто років тому.
Ну, але головне, що ми не можемо уявити Україну по збручі без тієї частини, а та частина без нас, бо ми разом, ну, інших варіантів я щось ніде не чула, щоб навіть хтось щось обговорював, нема такого. Але чому на той момент нас не підтримали західні країни на Паризькій мирній конференції, яка фактично переглядала результати Першої світової війни, чому не сприймали нас самостійними, при тому, що російська ця царська система розвалилася, і на її уламках мали би постати нові країни? Чому вони не давали нам шансу?
Ну, тут теж дуже багато причин. Хтось каже про слабкість нашої дипломатії, хтось каже про е, те, що е, власне цей тимчасовий союз з німцями зіграв свою роль. Хтось каже, що фактично західні країни перебували в гравітації цієї уявлення про Росію як про щось єдине, хоча насправді Росія як імперія це була, звісно, конгломерат завойованих народів і так далі. Тобто, але, на мою думку, вирішальне значення мало це уявлення про фейкове, таке міфологізоване уявлення про Росію, що це щось цілісне, єдине і так далі. Воно насправді було одною з найбільших перепон в відділенні багатьох країн, не тільки України. Там, якщо ми подивимось на історію вірмен, азербайджанців, білорусів, навіть на балтійські країни, у них у всіх були проблеми з торуванням цього шляху Більші проблеми, менші проблеми в, в боротьбі за визнання своїх громад. Тому це не якась, знаєте, поодинока українська проблема. От. І вона зав'язана на тому, що багато західних країн мають ілюзію про те, що от є Росія зі своєю там самоцінною, самоцілісною, самодостатньою культурою, е, яка охоплює і поєднує в собі всі ці народи, які вони насправді не є повністю незалежними народами, є частинами російського народу. Власне, той міф, який творили е, російські інтелектуали з часів Катерини Другої. І фактично той міф, який треба фактично розвінчати вже давним-давно.
Ну, він, дивіться, який живучий, і досі вірять в велику руську культуру, балета Толстоєвських і решту. Але давайте повернемось до того. Так, прошу, кажіть.
Так, просто справа в тому, що ви не забувайте, що ті актори, ті, ті політичні суб'єкти, які тоді там і на Паризькій конференції, і на інших заходах міжнародних тоді, вони самі були імперіями. Більшість цих е, суб'єктів і мислили, і вони мислили інших так, як самих себе мислили, але вони були імперіями. Для них теж було важко уявити, що е, ті, ну, ті народи, наприклад, які входять е, там, до Французької імперії чи Англійської імперії, що це повноцінні, самодостатні, тобто це не уявлення про права людини і самовизначення народів, як зараз в двадцять першому столітті. Це були уявлення, по суті, дев'ятнадцятого століття, зацементовані. І тільки-тільки вони почали кришитися з великим галасом в двадцятому столітті. Тому цю, знаєте, оцю проблему оптики імперської треба, вона, до речі, до, до сих пір не поділ, не подолана. Чому в американських, англійських е, університетах, в європейських університетах багато приділяє часу е, цим постколоніальним студіям, тому що це міняє це оптику. Це, уявіть собі, століттями спільноти жили в імперській матриці. Відповідно, з цим треба щось робити, це треба міняти. І оце зараз фактично остання токсична імперія світу, там європейська, точніше, остання європейська токсична імперія колапсує, і паралельно нам треба ще роз'яснювати і показувати, що це вона і є, а не замаскована під федерацію чи якусь там демократію країни, як вона намагається зробити вигляд. Як і всякий злоякісний вірус чи злоякісна пухлина, вона намагається маскуватися під щось якісне, доброякісне і е, виживати. Тому нам насправді треба це долати, бо це ілюзія, яка здатна загубити не тільки нас, але й цілий європейський проєкт.
А вдається вам, от, говорити з колегами, з істориками з-за кордону, є в них розуміння ось того, що Росія як була імперією, так і залишилася, і все, що вона робить зараз з нами, це просто конвульсії оці восьминога, які намагається вхопити і тягти до себе?
Все більше таких колег стає, але тут є велика поправочка. Те, що за чим зараз є російський проєкт, це не зовсім та сама імперія. Вони дуже сильно мутували. Ну, тобто це мутант, який е, фактично виробив нову систему. Це абсолютно нового рівня пропаганда. Це квазідерж... квазіфедеральне брехливе об'єднання. Тобто є прекрасне дослідження Лариси Якубової, нашої, нашої історикині, член-кореспонденту Академії наук, яка розбирає феномен рашизму. І вона показує, що не треба спрощувати, не плутати його просто з Російською імперією чи з е, нацизмом. Це значно більш складна і підступна хвороба. Ну, тобто це хвороба, яку не долікували вже доволі довгий час. Кожен раз вона е, перемагала якісь е, непослідовні лікарські процедури. Знаєте, як лікуєшся антибіотиками і не до кінця пропиваєш курс. І хвороба, яку, яку ти давав, стає сильніше, плюс отримує е, резистентність, тобто ну, вже не сприймає ці ліки. Так от російська оця хвороба, да, яка зараз називається рашизмом, вона вже понад сто років е, мутує в різних опціях, і її кожен раз недооцінюють і недоліковують, і вона закінчує, ну, виродилась такий, ну, фактично в суперінфекцію, яку треба е, окремо розглядати, не спрощуючи до імперії. Тому що якщо це була просто імперія, там, континентальна імперія дев'ятнадцятого століття, її б час, ну, їй б вже давно настав кінець, а це справа тут складніше. Тому от всіх раджу, до речі, читати Ларису Якубову, її останню роботу про фактично анатомію рашизму. Це дуже помічна книга, і я, ну, ми будемо робити все необхідне, щоб її перекласти і англійською мовою, тому що це одна з ключових книг для прочитання в світі, яка проливає світло на наші процеси.
А що для цього треба, щоб переклали англійською, німецькою, іспанською? Іспанська в світі теж дуже поширена.
Та, та, арабська так само, ну, цілеспрямована державна політика, плюс підтримка е, китайська, само собою.
Китайська.
Цілеспрямована державна е, підтримка, плюс е, зацікавлена позиція е, громадських акторів, е, в тому числі бізнесу і так далі. Тому що, ну, насправді це важлива частина адвокації прав людини і фактично важлива частина виживання європейського проєкту. Бо це, якщо рашизм знов не долікують, і ми просто побачимо чергову катастрофу в Східній Європі.
Е, спасибі вам, що ви це робите, це дуже важливо. І, е, в тому числі ось ці переклади, тому що <clears throat> ну, е, ми тут самі розуміємо, що ми маємо справу, е, більшість українців, і ілюзій немає, а от чомусь у сусідів ближніх і далеких є. Але я хочу ще про День Соборності трошки, буквально у нас мало часу лишається. Коли говорять про День Соборності, завжди згадують не тільки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, а ще і двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, коли Київ і Львів сполучив багато-багато кілометровий живий ланцюг. І це не просто там люди стоїть людина і десь там далеко наступна. Це багато людей по всьому шляху. дев'яностий рік, от, ну, мені вже завжди здавалося, що це вже той час, коли вже ніби була свобода, але недавно побачила статтю про останнього бандерівця Івана Гончарука, якого розстріляли всього за півроку до цього живого ланцюга. Тобто і та імперія теж ще була досить таки жива. Чому це важливо було зробити? Власне, яка роль цього живого ланцюга в дев'яностому році була?
Ви розумієте, я вже згадував, що акт злуки, як і універсал злуки, це є символічна політична акція. Ну, тобто це нормативний акт, фактично документ, який проголошував про з'єднання двох політичних систем в одну політичну систему. Це дуже важливо з точки зору державності і політичної історії. Але так буває, що документ і якась подія політична зовсім не відгукується в серцях людей. Подія ж дев'яностого року, оцей живий ланцюг, і потім ланцюги, які багато разів там менш масштабно організовували і до Дня Соборності, і на інші е, дати, вони показують, що ідея соборності жива і через сто років після цього універсалу соборності. Тобто це не просто якась абстрактна політична м, конструкція, а що це річ, яка надихає, яка дає сили і яка відкликається в серцях людям і зараз, через сто років. Ну і знову ж таки, ви ж бачите кожен рік, яка погода в двадцятих числах січня. І коли люди виходять і стають живим ланцюгом, не, не сидять біля пічки, гріють руки чи біля телевізора, це ще один е, доказ того, що це не якась там абстрактна ідея, а річ, яка здатна в, мобілізувати людей. Це, до речі, е, один із важливих сигналів був для політичних, е, фактично, отців нашої незалежності, які в парламенті, тоді ще комуністичному парламенті в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, готували акти, готували норми про незалежність, про суверенітет України. Тому що ці, ці речі – це додатковий стимул, додаткове натхнення того, що ця громада, ці люди, ця спільнота мандрує сама до себе, і вона розуміє свою ідентичність, вона хоче мати цю політичну незалежність. Власне, ми бачимо, що і вийшло, і в дев'яносто першому ми отримали незалежність, зокрема тому, що ті люди, які політичну реальність творять, вони були натхнені цим конкретним вчинком конкретних простих українців в усіх куточках України.
Ну, я не дарма згадала ще цю кримінальну справу проти Івана Гончарука, бо це було ще й небезпечно, правильно я розумію, що попри те, що це був дев'яностий рік, це ще було небезпечно, бо ка ге бе не спало.
Це було небезпечно і об'єктивно небезпечно, тому що, ну, найактивніших людей викликали на бесіди, вони там повинні були пояснити, ка ге бе працювало, виховні. Так і ще це і в пасивному плані було небезпечно, бо ж багато людей, знаєте, зайняло позицію, як би, ну, такі, знаєте, пристосуванці, які там, це як, наприклад, я дуже добре пам'ятаю під час Революції Гідності навіть, е, там ректори де частини київських вишів робили перепис в гуртожитках, забороняли декана, деканати ходили, перевіряли студентів, щоб вони не ходили на революцію. Тобто завжди є частина інертна, перелякана кон'юнктурщиків, які бояться. Так само в дев'яностому році, коли ти виходиш на таку акцію, це значить, в тебе можуть бути проблеми на роботі, проблеми на навч... з навчанням, з адміністрацією. Це, звісно, було небезпечно або дуже, ну, могло закінчитись неприємно для твого кон- конкретного життя. Тому, вочевидь, тому, вочевидь, це ну, сміливий вчинок, і який дійсно доводить цінність цієї події для громади.
Правильно я розумію, що це одне з найбільших трьох свят нашої державності, крім Дня Незалежності і Дня Конституції? Чи ще щось назвете?
Там, я з вами згоден, можливо, я б навіть сказав, що воно навіть друге, тобто День Конституції, можливо, навіть третє по, по значенню, тому що День Соборності. І взагалі в контексті того, в контексті цього свята виникає запитання, чи не варто нам перейменувати День Незалежності в День відновлення незалежності, тому що не виходить, що це, це свято говорить нам про те, що ідея незалежної такої України була на століття раніше, ніж ідея, ну, ніж те, що ми відзначаємо в контексті незалежності. Тому воно якби змушує задумуватись. Можливо, навіть головне.
Спасибі вам. Ми з вами говорили на День Незалежності в ефірі. Хто не дивився, то знайдіть цей ефір, це було дуже цікаво. Тому зразу принагідно запрошую вас і на День Конституції продовжити наші розмови про історію, про нашу державність. Спасибі вам велике. Антон Дробович, голова Інституту національної пам'яті, був з нами. Це Ми Україна. Підписуйтесь, обов'язково ставте лайк, обов'язково коментуйте, чи розуміли ви важливість цього дня, Дня Соборності України. До цього, я сподіваюся, що наша розмова, наші пояснення в цьому вам допоможуть. Спасибі, що були з нами. Ну і до зустрічі.
Ну, все добре.